На Прикарпатті упродовж другої та третьої декади вересня буде проведена кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу.
Приманки з вакциною розповсюджуються шляхом наземного розподілу принад з вакциною на узліссях, узбіччях доріг, річок, сільськогосподарських угідь, у лісах, на перехрестях доріг та на території зрубок. При кожній територіальній громаді створені робочі групи, які будуть розповсюджувати принади з вакциною, до яких входять представники Державної служби ветеринарної медицини, Держпродспоживслужби, користувачі мисливських угідь, органів місцевого самоврядування та Національної поліції.
Площа, на якій буде проводитись розповсюдження принад, становить майже вісім кілометрів квадратних. Загалом це сто дев'яносто вісім тисяч сто принад з вакциною. Вони придбані за кошти державного бюджету.
Приманки з вакциною, яка розповсюджується, є безпечна для людей і тварин. Вона має вигляд невеликих брикетів розміром у сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Принада призначена для споживання лисицями. Під час споживання принада дика тварина прокусує блістер вакцини, і вакцина попадає на слизову оболонку ротової порожнини, і таким чином здійснюється вакцинація тварини.
Прохання до жителів Прикарпаття при виявленні подібних приманок не брати їх руками і не переносити з місця. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.